Сьогодні говоримо за таку делікатну тему. Насправді тема гінекології завжди така е- обговорювана лімітовано, особливо коли це стосується дітей і підлітків. І сьогодні ми з Тетяною говоримо про особливості гінекології або гінекологічного огляду, або питань, які з цим зв'язані в дітей і підлітків. І перше саме таке питання мені як мамі дуже цікаво, у мене, наприклад, дівчинка десять років. От коли починати говорити про те, ем, що твоя фізіологія з певними особливостями, в тебе рано чи пізно будуть місячні. Як загалом правильно дитині про це пояснити?
Загалом з дитиною по-, ми повинні розмовляти вже з самого раннього віку, коли дитина починає <clears throat> цікавитися різними частинами тіла, тобто ми на-, при-, навчаємо дитину, що є в нас руки, ноги, вуха, ніс, і так само ми проговорюємо і цю інтимну ділянку, і проговорюємо, як вона правильно називається, щоб у дитини не було каші в голові. Е, одні називають там вареничком <laughs> чи чимось іще. А, е, правильно ми називаємо цю ділянку вульвою. І також проговорюємо, що це інтимна ділянка, що, е, треба, м, прикривати цю ділянку. Для цього в нас є інтимна білизна. І, е, хто може цієї д-, ділянки торкатися, хто ні. Це ми все проговорюємо з-, навіть з такими малими дітками.
Угу, зрозуміло. А от коли до вас, в яких випадках мамі потрібно звертатися з маленькою дитиною е, до гінеколога дитячого?
А, саме на огляд, е, є два варіанти. Це плановий огляд, коли просто, м, нічого не турбує дитину, але мама хоче, е, знати і особливості розвитку в-, саме в цьому віці. Е, м, тому ми рекомендуємо планові огляди це на першому році життя, потім перед, е, школою десь так у п'ять-шість років, е, в період, е, активного змінювання, е, дівчинки, це, е, препубертатний період, е, десь дев'ять-десять років, одинадцять, це, м, індивідуально, різні дівчата бувають. І з моменту вже менструацій, о, Ходити до гінеколога раз на рік, як у всі жінки.
Як зрозуміти, що, наприклад, дитину щось турбує в плані гінекології? Тому що, ну, ми жінки, ми вже краще розуміємо своє тіло. На які скарги варто звернути увагу?
А на, у різному віці бувають різні моменти. Наприклад, такий саме розповсюджена скарга – це виділення. А у дівчат до пубертатного періоду взагалі не повинно, не повинні бути ніякі виділення. Взагалі, якщо мати бачить що брудну білизну у дівчинки десь до десяти років, тому це привід обов'язково показатися до гінеколога.
Якщо ми говоримо про е, дівчинку-підлітка, в якої вже там почалась менструація, так? То вона має відвідувати гінеколога дитячого чи, чи вже дорослого?
По законодавству дівчинка має відвідувати саме дитячого гінеколога. Дитяча гінекологія, лікар, дитячий гінеколог, він відрізняється від дорослого тим, що це терапевтична спеціальність, не хірургічна. А дорослі гінекологи – це все ж таки це хірурги, і вони займаються в тому числі і вагітністю. Дитячі гінекологи, якщо навіть і буде діагностована вагітність, вже цією дівчиною займатися не буде.
Угу, зрозуміло. А, от, наприклад, якщо ми говоримо про е, підліткову гінекологію і дівчинка звертається, чи відрізняється огляд е, дорослої жінки від дитини?
Так, він трішечки відрізняється, тому що при, якщо дівчинка не живе статевим життям, ми не маємо змоги повного огляду, але бувають виключення. В деяких ситуаціях також є інструменти, які дозволяють нам оглянути піхву навіть у дівчинки малого віку.
Загалом, чи є якісь базові правила підготовки до походу до дитячого гінеколога?
Саме головне правило – <laughs> прийти.
Я так і знала, що це буде.
Ще раз повторюсь, що у кожному віці є свої особливості для те, що характерно для більш маленьких дівчат, вже може не підходити для підлітків. А для підлітків це самі розповсюджені правила, як і для дорослої жінки.
Я рекомендую своїм дівчатам, якщо в них вже є місячні, обов'язково прийти з календарем, який вони повинні вести, щоб можна було розібратися. Без додаткових якихось обстежень можна розібратися навіть просто по цьому календарику, що з нею не так чи так.
А от загалом, якщо батьки, ну, от не хочуть розказувати дівчинці, особливо, там, не знаю, мама, не хоче розказувати про там менструацію, чи соромиться, чи щось в тому роді, чи можна прийти до вас як до спеціаліста, тобто ви про це все розказуєте, як працює, що це?
Так. Ось цим і відрізняється дитячий гінеколог від дорослого, що ця спеціальність, вона совміщає як лікар, як психолог, як і вчитель. Ми навчаємо наших дівчат за собою слідкувати, на що звертати увагу, щоб профілактувати захворювання.
Якщо розібрати загалом тему молочниці, ну, вона по-любому є як в дорослих, так і в діток.
Так.
А загалом, чим в такому ранньому віці може бути спричинена ця молочниця? Чи це має якесь психологічне підґрунтя?
Молочниця – це захворювання, яке визивається дрожжеподібним грибком. Цей грибок є на нас у вс-, на всіх, він живе у всіх людей, але він буде розмножуватися тільки при е, комфортних умовах. Е, якщо ці умови є, тоді він може вам уже визивати якийсь дискомфорт. Якщо цих умов не буде, то ви будете жити, хоч в якихось аналізах і будуть його знаходити, а вам буде комфортно.
Дуже часто говорять, що молочниця все-таки передається статевим шляхом. А якщо ми говоримо, що дівчинка має молочницю і вона не живе статевим життям, таке буває?
Буває.
А на фоні чого?
Стресів також?
Це можуть бути стреси.
Угу.
Дрожжеві грибки полюбляють дуже солодке і вологе.
Ага.
Тому, якщо в нас, скажімо так, ми використовуємо некоректно білизну, якісь засоби гігієни некоректно, і підвищується вологість в нашій ділянці, і дуже-дуже полюбляємо солодке, може бути.
Мгм.
Також молочницею дуже часто страдають люди, ті, в кого є цукровий діабет.
Мгм.
Яким загалом має бути догляд за м, інтимними зонами в дітей? Він є, якщо так, то який?
Звичайний догляд. Найголовніше – це просто вода.
Мгм.
Миючі засоби – це індивідуально. Комусь одне подобається, комусь інше, але саме головне – це просто повинна бути чиста вода.
Просто знаю випадки, коли, наприклад, батьки могли використовувати засоби інтимної гігієни для дорослих дітям. Це ж, напевне, може зашкодити.
Не обов'язково. Всі ці засоби – це більш такий маркетинговий хід.
Ага. Тобто це, по суті, воно не є дуже дієве, то все, що, знаєте, там говорять лактасит, все супер, там молочна кислота.
Ні. Є, є, є препарати, які е, з додаванням, наприклад, антисептику, це вже більш як лікувальний засіб.
Угу.
А якщо це просто є а, в продажі в косметичних магазинах, це як будь-який засіб, комусь одно підходить, іншому інше.
Угу. Угу. Тобто, по суті, вода.
Кращий випадок, найкраще це просто чиста проточна вода.
А як часто потрібно е- дотримуватись гігієни?
А дотримуватись гігієни потрібно обов'язково раз на день, це обов'язково, але якщо за потреби, то можна і частіше, тобто після актів дефекації рекомендуємо саме тоді митися, навіть з миючим краще мити прямо анус, а в зону вульви ми просто ополоскуємо водичкою.
Угу. Мгм.
Чи могли б ви дати декілька порад загалом батькам м, щодо гінекології, дитячої, підліткової гінекології, базові якісь правила від себе?
Базові правила – прийти просто на перший плановий огляд і саме по віку дитини розповім, що на цей час, на що звертати увагу. А, а так, любити своїх дітей, просто про них піклуватися і слухати дітей.
А в мене ще є насправді е, питання. Е, До вас е, дівчинка може прийти сама чи тільки з батьками?
До чотирнадцяти років тільки з батьками, з чотирнадцяти років може прийти на консультацію самостійно, але якщо а, а, при бесіді ми виявляємо якусь проблему, яка стосується а, саме якісь маніпуляції, то тоді повинні бути представники дитини.